Я певен, ви вже в курсі. Тринадцятий поверх – це не просто якась там байка. Це попередження. Якось я засидівся на роботі допізна і повертався додому вже за північ. Я живу в такій, такій висотці, знаєте, в Києві таких повно, тож сів у ліфт. Все було як завжди, аж поки ліфт не зупинився. На тринадцятому поверсі. Але ж штука в тому, що в нашому будинку його немає. Двері роз'їхалися, а там темний такий, знаєте, весь у пилюці коридор. Right. Тільки-но я хотів їх зачинити, аж раптом чую тихий дитячий шепіт «Допоможи мені». Я аж застиг. І тут бачу, з темряви тягнеться рука. Я щосили вдарив по кнопці нуль. Ліфт просто полетів униз. Коли я вискочив з ліфта, дивлюся, а цифри тринадцять на панелі вже й немає. Тож, якщо колись побачите, що ліфт їде на поверх, якого немає, ні за що не виходьте.